28-му річницю ухвалення Конституції України в Сумах відзначили, вшанувавши пам'ять захисників України, що поховані на Алеях Слави Баранівського та Центрального кладовищ міста. Військовослужбовці, правоохоронці, представники влади і місцеві жителі о 9-й годині згадали тих, хто загинув за Україну, хвилиною мовчання та поклали квіти до пам'ятного знаку.
Це день головний для нашої країни, тому що це Конституція, яка дає право на роботу, на працю, на відпочинок і на все інше. Це свято дуже важливо, обов'язково для нас уже такого возрасту, як я.
Конституція – це основний закон, із-за якого неможливо двигати другі закони. Тобто остальні закони прив'язані до Конституції. І тому ми повинні її пам'ятати назавжди. Чи в день, в такі дні, як зараз йде широкомасштабна війна, думаю, не повинні ми забувати про Конституцію. Тому що ми це на стержень, чи як правильно буде сказати, нашого життя. Будемо виконувати, перемога за нами.
Праздник всей Украины, наш праздник. День Конституции. Мы послушные граждане День Украины и приходим всегда на все праздники, на все мероприятия. И, как говорится, праздник для нас украинский.
Після цього відзначення продовжили, піднявши найвищий прапор в області біля фонтану Садко в центрі міста. Анна Книж, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.